Взаємовідносини між українцями і поляками на рубежі 40-х років минулого століття були найбільш трагічною сторінкою українсько-польських взаємин і залишаються такою сторінкою до сьогодні. Ці події не виникли самі по собі, а були відображенням тих історичних подій, які століттями тривали в Україні і тягнуться з часів козацького повстання, тобто з часів Хмельниччини. Розглядаючи ці події, на мій погляд, треба з двох сторін. Перше, це історична ретроспектива, тобто, що це не почалось лише у ХХ столітті. З другої сторони, це про те, що українці залишались на своїх історично автохтонних землях. А на ці українські землі спробували прийти поляки, встановити там свою владу, відповідно, здійснити ополячення і полонізувати ці території, і включити їх до складу польської держави. На початку ХХ століття, за часів, коли українська держава і поляки виборювали свою незалежність, відносини між українським і польським народами були більш-менш дружніми. Звичайно, спочатку, коли 1 листопада українці проголосили незалежність, коли постала Західноукраїнська народна держава, Польща розпочала проти відновленої української держави війну, були окремі моменти, коли ці два народи ворогували між собою. Але згадуючи події, які сталися пізніше, а саме коли Симон Петлюра заключив військову і політичну угоду з Юзефом Пілсудським, коли спільні українсько-польські війська в травні 1919 року захопили Львів, вимальовувалась картина про те, що ці взаємини далі будуть вимальовуватися в досить добрих фарбах. Але не так сталося. Всього через декілька місяців Червона армія під керуванням Тухачевського перейшла в контрнаступ. Польсько-українські частини були відкинуті з одного флангу до Варшави, а з другого до Львова. Тут слід зазначити про те, що саме українці у 1920 році, коли почався наступ Червоної армії, врятувала Польщу від повної загибелі. Українські частини під командуванням генерала Безручко обороняли місто Замостя. Це не дало змогу взяти більшовикам місто Варшаву. У 1922 році було підписано Ризький мирний договір. За цим Ризьким мирним договором до Польщі було включено території Західної України і Західної Білорусі. Цей договір було підписано поляками з країнами Антанти, тобто переможцями Першої світової війни. За цією угодою Польща мала гарантувати західноукраїнському населенню автономні права. Але пройшло всього декілька років і почалось ополячення західноукраїнських територій поляками. Це ґрунтувалося в першу чергу на чому? Що українських чиновників виганяли з місцевої адміністрації. Було введено обов'язкове польське навчання, в тому числі і це навчання пробували запровадити і в західноукраїнських школах. А також саме головне в тому, що на території Західної України почали приїжджати польські осадники, тобто це колишні військовослужбовці польської армії, яким надавалися великі земельні наділи і які проводили осідлий спосіб життя і вели своє господарство. На відміну від того, що ці самі території чи самі земельні наділи мали бути віддані українцям. Тобто українці вже всередині 20-х років залишалися на своїй землі другорядним, навіть не громадянами Польщі, а просто населенням. Українці з тим не змирились і почали спочатку пропагандивну боротьбу, а потім почали вбивати польських чиновників. Польська влада відповіла тим, що вже на початку 30-х років ХХ століття провела так звану полонізацію, яка ґрунтувалася на тому, що в українські села входили польські відділи армії і поліції, і які неблагонадійних громадян, українців, або заарештовували, кидали до в'язниць, або кидали до концтаборів, а не було два тоді концтабора, це Береза Картузька і на території Польщі Явожно, де тисячі українців перебували в цих концтаборах. І таким чином самих активних українських діячів українського самоврядування польська влада або знищувала, або ув'язнювала, тобто не давала змоги розвиватися українському самобутності. Так громилися українські просвітницькі організації, неурядові, і українці на своїй землі почували себе як чужинці. Досить таким ще недослідженим до кінця фактом являється те, що коли у 1939 році постала Карпатська Україна, є такий знаменитий вираз «Одна доба незалежності», угорські війська розпочали наступ, щоб її задушити. Мало хто про це відомо, що для того, щоб не дати можливості розбитим українським відділам перейти з території Закарпаття у Польщу, польські поліційні відділи, а також відділи безпеки заблокували кордони, щоб українці не могли пройти на територію Польщі, а потім Галичини. Це призвело до того, що коли українці програли битву на Червоному полі під Хустом, багато, звичайно, перейшли на нелегальне положення, але угорці близько 5 тисяч взяли у полон.
Коли вони провели фільтрацію, то з цих 5 тисяч було виділено саме найбільш 500 чоловік активних. Це були галичани, які перейшли кордон і воювали на боці тоді української армії, яка обороняла Закарпаття. І цих 500 чоловік було розстріляно польськими каральними відділами і угорськими відділами на перевалах Великий Бичків. Що це правда, свідчить той факт, що у 1989 році на перевалі Великий Бичків було проведено ексгумацію трупів, тобто українських загиблих, і в тілах чи в решах яких були виявлені польські кулі і угорські кулі. Далі ця робота була припинена і відновлена вона була в 2007 році, коли було завершено всі відповідні роботи. Тобто наразі ми можемо говорити про те, що відносини 20-х, 30-х років українців з поляками були досить непростими. І через те не можна було очікувати тієї ситуації, що коли розпочалась Друга світова війна, то вдалося б ці відносини залагодити. Насамперед треба сказати про те, що організація українських націоналістів і українські керівники Української повстанської армії, яка вже діяла в 42-43 році активно на території Полісся і Галичини, виходили з того, що до польського населення, так і представників інших національностей, які проживають на території Західної України, слід відноситись відповідно до того, як вони ставляться до незалежної української держави. Тобто, якщо ставляться прихильно, то їх чіпати не треба, а треба всяко заохочувати і підтримувати. На чому це ґрунтувалося? Це ґрунтувалося насамперед на тому, що сили української повстанської армії були великими. Їх налічувалось десь до 300 тисяч чоловік, якщо брати разом з повстанцями. Але у порівнянні з двома режимами, з якими велися боротьба, це радянським і німецьким, то звичайно, що цих сил було недостатньо. Оскільки супротивниками українців були німецький режим, червоні партизани. Мати ще одного супротивника поляків українцям було невигідно. Краще було їх перетягнути на свою сторону. Але не так сталося, як гадалося. Навіть коли Польща вже була захоплена німецькими нацистами із заходу, а радянськими військами із сходу, то керівники польського емігрантського уряду, які перебували у Лондоні, конче не розуміли тієї ситуації, яка склалася. Прикладом того є лист генерала Сосновського, який тоді був головою комітету у справах безпеки, до прем'єр-міністра генерала Сікорського, який тоді перебував у Лондоні, з приводу того, як поводитись на західноукраїнських територіях. Сікорський відповів Сосновському про те, що треба усякими методами здійснювати заходи, які б ґрунтувались на тому, щоб українці відбити будь-яке бажання і думки, що на цих територіях може бути відновлена українська держава. Усякі намагання українців відновити там свою державність треба негайно і нещадно припиняти. Тобто поляки не розуміли реальної ситуації, яка склалася на цих територіях, і не бажали ніякими методами співпрацювати. Свого часу Організація українських націоналістів видала комунікат, у якому йшлося про те, що українці виступають за залагодження польських і українських відносин і готові до обговорення питань кордонів майбутніх двох держав, які постануть після розгрому нацистської Німеччини і СРСР. Але поляки на це не пішли. Коли німецькі війська вторглись на територію України, то німці спочатку, німецька окупаційна влада більш прихильно ставилась до українців. Це ґрунтувалось на тому, що за німецькими військами йшли похідні групи УНБ і УНМ. Зразу створились місцеві самоврядування, українці перехоплювали владу, створили свою місцеву міліцію. Тоді до лав української міліції влилося десь близько 5-6 тисяч українців. Але коли німці вже з осені 1941 року почали репресії проти українців, то Організація українських націоналістів це питання обговорили і було вирішено створити українську повстанську армію. І тоді цих 5 тисяч представників української міліції перейшли в лави УПА. Що зробили німці? Німці зробили дуже просто. Вони на місце українців взяли поляків, тобто так звану в польську поліцію. У зв'язку з цим друга конференція Організації українських націоналістів звернулася до поляків з проханням і зі зверненням про залагодження майбутніх польсько-українських відносин, щоб не допустити взаємного кровопролиття. Але це було знехтовано. Восени того ж року польський генерал Грот Марчевський виступив зі своїм комунікатом, у якому йшлося про те, що усяке поборювання українців треба припиняти будь-якими методами. Це вилилось тим, що вже через декілька місяців представники польської поліції знищили десь приблизно 400 українців на території Галичини і Волині. Можна говорити про те, що це було невелике число порівняно по території, але це були найкращі представники української нації, оскільки це були професори, викладачі, це були люди з вищою освітою, це були генератори місцевих ідей, які виступали за залагодження польсько-українських відносин. Організація українських націоналістів на деякий час вирішила вивчити питання. Це було питання вивчалось декілька місяців щодо поводження з польським населенням, але було видно про те, що з поляками досягти згоди не вдасться.
Це було ще спричинено тим, що поляки тісно співпрацювали з німцями, в першу чергу, а також велика кількість поляків пішла у червоні партизанські загони. Уже було видно про те, що нормальних відносин досягти не вдасться. У зв'язку з цим в 1943 році на третій конференції ОУН було прийнято рішення про атаку польських сіл для того, щоб зробити відповідні заходи, щоб поляки покинули українські території. Це було відповідь на те, що поляки перед цим вторглись на територію Холмщини і знищили 55 українських сіл і вбили близько 4 тисяч українських громадян. Можна говорити про те, що саму політику взаємного знищення українсько-польського населення це саме розпочали поляки. Оскільки, я повторюю ще раз, українська організація націоналістів і УПА виходили з тої точки зору, що їм не треба було мати ще одного супротивника, як поляки, оскільки боротьба йшла з нацистською Німеччиною і СРСР. Відповідно, польські села були атаковані, поляки проводили відповідні відплатні акції. Навіть сам митрополит Шептицький звернувся до поляків, до українців із закликом для того, щоб припинити взаємне винищення. Але цього досягти не вдалося. Найбільшого братовбивча ця війна це досягнула на рубежі літа 1943 року, коли польські відділи атакували українські села, а відділи УПА атакували польські села. Слід зазначити про те, що атака польських сіл це було відповіддю на каральні акції армії Крайової, яка була створена в 1942 року емігрантським урядом прем'єр-міністра Польщі Сікорського. Звідки ця армія виникла? На території Польщі після її захоплення німцями і Радянським Союзом діяли багато підпільних організацій. В 1942 році за наказом з Лондона ці підпільні організації злились в одну організацію, яка стала називатись Армія Крайова або Армія Батьківщини, яка налічувала близько 250-300 тисяч членів колишніх військових, яка почала перші військові дії проти УПА, а також проти українців. Українці були вимушені захищатись. Чому мали захищатись? Тому що ми жили на своїх автохтонних історичних територіях. Нам діватись було нікуди. Це була наша українська земля. А на наші землі прийшли поляки. І ми мали захищати своє життя, своє майбутнє, своїх дітей. Ця війна продовжувалась і в 1944 році. Але в 1944 році вже радянські війська наближались до території Польщі, коли вже була захоплена Західна Україна, українцями ще раз було здійснено спроби налагодити з поляками співпрацю. Чому? Тому що радянські відділи громили не тільки відділи німців, а ще й відділи армії Крайової.
У зв'язку з цим досить історична така цікава подія, яка сталася з генералом Сікорським, той самий прем'єр-міністр Польщі, який перебував у Лондоні. Маловідомий факт є те, що він приїжджав до Сталіна, і зі Сталіном відбулася таємна розмова. Ця розмова ґрунтувалася на тому, що Сікорський хотів сформувати польську армію, яка мала бути перекинута на територію Польщі для боротьби з нацистами. Ця польська армія головним чином мала бути створена із військовополонених поляків, яких у 1939 році в полон захопила радянська армія. А це близько 40 тисяч чиновників, поліцейських, головним чином військових. Військових десь там було 25-30 тисяч. Головним чином це були офіцери. І Сікорський задумав створити армію і щоб її очолили ці офіцери. Але в розмові зі Сталіном виявилося, що Сталін сказав, що ми не знаємо, де ці люди. А перед цим відбувся історичний факт, коли німці, окупувавши територію СССР, провели ексгумацію масових захоронень на території Харківщини, Катині, виявили ці заховання і підтвердили про те, що саме вони були вбиті СРСР. Сікорський тоді дуже образився, і коли він повертався вже до Лондону на літаку, цей літак зірвався, він не долетів. Тобто, зі всією вірогідністю можна сказати про те, що Сталін дав команду заложити в цей літак вибухівку, щоб він не долетів, для того, щоб не роздувати це питання із польськими військовополоненими. Таким чином, в 1944 році, коли радянська армія вже наблизилась до території Польщі, виникло питання, що далі робити. Згідно з рішенням Ялтинської конференції, а перед цим Тегеранської конференції, Польща попадала під сферу впливу СРСР. Але радянський режим задумали відсунути кордони якомога подалі на захід. За кордон було вибрано лінію Керзона, який він ще запропонував в 1919 році як кордон між Польщею і Україною. Свого часу перший секретар ЦК КПБУ Хрущов запропонував приєднати усі землі до України, західноукраїнські. А це мається на увазі Холмщина, Лемківщина, Надсяння, Посяння, Грибушівщина. Це було важливим ще через призму того, що на цих територіях спокон віків жили українці, а саме в місті Холм навіть похований князь Данило Галицький. Сталін вислухав Хрущова цю пропозицію, але розлютився і до уваги не прийняв. І таким чином до території Польщі в 1944 році було вирішено віддати території українські приблизно 22 тисячі квадратних кілометрів. Ну, щоб приблизно розуміти, скільки це, то це територія десь сучасної Львівської області. Тобто говорити про те, що радянський режим об'єднав всі українські землі в одну українську державу, як нам говорили, чи Українську Радянську Соціалістичну Республіку, це все буде неправда і несправедливо. Тому що землі Закерзоння історично були передані полякам. Крім того, полякам були передані території Південної Прусії без міста Калінінград і були передані території Німеччини, західні території Німеччини, які потім війшли до території Польщі. І тоді постало питання, що робити так для того, щоб ці території закріпити. І було вирішено питання, що провести так зване добровільне переселення. Це добровільне переселення розпочалося в 1944 році і тривало 2 роки до 1946 року, а потім його було продовжено ще на півроку. За цим добровільним переселенням на територію України з Польщі було переселено приблизно 480 тисяч людей. Із них 80 тисяч переїхали добровільно, а десь 400 тисяч було переселено примусово. А на території Польщі було переселено із Волині і Галичини 800 тисяч поляків. Ну, тут треба сказати про те, що там також було багато змішаних сімей, там українсько-польських, українсько-єврейських, але так званий відбувся поділ населення. Акція ця тривала до 46-го року, але поляки і радянський режим, і польський так званий комітет національного визволення побачили, що не всі добровільно переселились. І треба акції переселення далі провадити, оскільки на території Закерзоння продовжило перебувати десь приблизно 200 тисяч українців. Поляки довго думали, що робити з цим приводом, оскільки на цих територіях також і активно діяли українські повстанські відділи, які переходили тоді радянсько-польський кордон, який ще там не був щільний, і досить так активно діяли на цих теренах. Слід зазначити про те, що навіть після переселення українців на цих територіях активно продовжили боротьбу десь біля 3000 українських повстанців, не говорячи вже про членів ОУН. І поляки задумали зробити акцію для того, щоб вирішити питання, так зване, з українським населенням. Що вони було зроблено? У 1947 році Політбюро Компартії польської розробило план насильницького переселення цих 200 тисяч українців на територію Польщі, на територію багатьох регіонів, тобто, щоб розселити українців по різних територіях, по різних регіонах Польщі, зокрема ті, які були забрані в Німеччині, які поставали, для того, щоб розпорошити і асимілювати українців з одного боку, а з другого боку вибити ґрунтя з основи діяльності там повстанських відділів. Тобто в січні це було задумано, в лютому було складено вже відповідний план, який був погоджений вже тоді з радянською і чехословацькою стороною. Погодження треба було провести полякам для того, щоб заблокувати кордони, щоб українське населення і відділи УПА, і члени ОУН не змогли перейти. Далі цей план вже був затверджений 27 березня 1947 року на засіданні польського політбюро. 28 березня випадково в сутичці з повстанцями було вбито генерала Свірчевського, який був заступником міністра внутрішніх справ Польщі. До речі, поляки говорили про те, що Оця акція «Вісла» була проведена у зв'язку з вбивством повстанцями цього генерала. Це зовсім неправда, оскільки генерал був вбитий 28 березня, а планування операції почалося ще в січні того ж року, тобто за 2 місяці до вбивства генерала. А 28 квітня 1947 року 6 польських дивізій та близько 10 полків оточили територію Закерзоння, де перебували українське населення, і розпочалась примусова акція виселення українців зі своїх територій. Акція ця проходила упродовж 3 місяців і досить жорстоко. Польські військові вривалися в поселення українських селян, били чоловіків і жінок, найкращі речі забирали собі. Людей насильно вантажили в автомобілі, везли до станцій, вивозили по території всієї Польщі і розпорошували. Акція ця була зроблена так, щоб українське населення не проживало компактно в українських селах. На кожне польське село, території, які були забрані від Німеччини, привозили 6-7 українських родин, які селились поміж польськими родинами, де їх там проживало декілька тисяч, декілька сотень. Таким чином, українці в цих селах не змогли розвивати свою культуру і свою самобутність, і це поступово привело до їх асиміляції. Саме такі заходи влади віднесено до питань геноциду. Це геноцидом було українське населення. Це відображено в Міжнародній конвенції з питань геноциду. Крім того, ця акція призвела до того, що таким чином 200 тисяч українських люду було розселено по території всієї Польщі. Також було створено 2 концтабори на території Польщі, де самих активних українців близько 4 тисяч було ув'язнено. Із цих 4 тисяч близько 142 особи було фізично знищено. Тобто поляки не тільки проводили акцію «Вісла», яка ґрунтувалась на розселення українців, а ще й на примусовому їх ув'язненні по концтаборах, по тюрмах. І це привело до того, що ці території опустіли. Спустошення цих територій призвело до того, що опертів для організації українських націоналістів там не було, і відділи УПА, і члени організації українських націоналістів припинили там свою діяльність і перейшли на територію Галичини і Волині десь на середині 1947 року, де війна продовжувалася. Таким чином можна сказати, що у 40-х роках було проведено дві акції. Одна добровільного переселення українців, а друга примусового переселення. Перше переселення, воно ґрунтувалося на тому, що між Польщею і СССР відбувся просто обмін населенням, знову ж таки не був добровільним, багато в чому. А друга акція «Вісла» ґрунтувалась на тому, що ті українці, які залишились проживати на території Польщі, були розпорошені по цій території, що є прямим актом геноциду. В 1956 році, на той момент помер Сталін і відбулася політика десталінізації, польський уряд прийняв рішення для того, щоб українці могли повернутися на свою територію.
Але це було настільки важко зробити. Чому? Тому що треба було збирати безліч довідок. Це перше питання. А друге питання – повертатись просто вже не було нікуди. Ті села, що були розгромлені в процесі акції «Вісла», поляками було спалено 35 українських сіл. А куди навіть можна було повертатись, то в цих українських житлах вже жили поляки. Крім того, слід зазначити про те, що за 9 років проживання українців на польських територіях багато в чому відбулася їх асиміляція, а багато вже українців пустили коріння. Таким чином, можна говорити про те, що 200 тисяч українців просто було розпорошені по території Польщі і втратили свою самобутність в результаті насильницьких дій як польської, так і радянської влади. В 1990 році польський парламент засудив акцію «Вісла». Далі, за часів президента Ющенка, польський президент Кваснєвський і Ющенко взаємно вибачились. Поляки окремо також вибачились за акції «Вісла». Тобто можна говорити про те, що питання є вичерпаним, але не зовсім так. Оскільки, якщо ми навіть згадаємо 2004 рік, коли українська делегація партії регіонів прибула тоді на засідання польського парламенту, де розглядалось питання про визнання геноциду польського населення під час проведення чисток в 43-му році, то поляки, в принципі, були готові не розглядати це питання. Але виступив на засіданні польського парламенту представник партії регіонів і знов підняв це питання, і це призвело до того, що поляки визнали події 1943 року актом геноциду польського населення. Взамін нічого не говориться про те, що акція «Вісла», яка була проведена поляками в 1947 році, також є актом геноциду вже українців. Історичні події, які були в ХХ столітті, у взаєминах українців і поляків, вони є досить непростими і складними. Виходячи з точки зору російсько-української війни, поляки добре зрозуміли на сьогодні, що без незалежної України не може бути незалежної Польщі. Можна говорити про те, що досить предметною і вагомою є польська допомога у нашій війні з москалями. Але в той же час не треба забувати і тих подій, які відбулися в минулому. І не тільки всередині країни, а й за кордоном, зокрема в Польщі, треба навчитися і відстоювати українські інтереси. Є дуже багато позитивних моментів польсько-української співпраці, а також є і багато негативних факторів. Знову ж таки нагадаю, ми, українці, жили і живемо на своїх історично автохтонних землях. І ми не прийшли на територію Польщі. Ми не стараємося нікого українізувати на чужих територіях. Ми намагаємося відстоюємо свої права, свої погляди на своїй території. І з цим, думаю, треба врахуватись не тільки полякам, а й іншим нашим сусідам, які живуть навколо нас. Угорцям, румунам, а особливо москалям.